Я Руденко Андрій і з вами Rudolf Autohaus. Сьогодні у нас на огляді моя мрія Volvo C40. Я довго хотів на ній проїхатися, спробувати, що ж воно таке. В ній 408 конячок, повний привід, топова комплектація. Це новий автомобіль 23-го року, взагалі без пробігу. І сьогодні ми будемо його тестувати. Спробуємо, скільки ж він їде від 0 до сотні, що там з кліренсом, що там з комплектацією, що він може проїхати на одній зарядці, та й взагалі, які враження він дає. Чому це була моя мрія? В першу чергу за рахунок дизайну. Він просто шалений, задня частина взагалі зводить з розуму. Хоча мені не дуже подобаються варіанти купе, да, там X6, GLE купе, ну так. Прохолодно я до них відношусь, але коли я перший раз побачив на малюнках, як буде виглядати C40, я просто скаженів і хотів сказати, да, я такий куплю. Але побачивши ціни, мій запал трохи стих, бо топова машина коштує 67 тисяч доларів, да, можна купити передній привід, але простішої комплектації, з менш потужним двигуном, з меншою батареєю щось заощадити, там якусь двадцяточку. Але, знову ж таки, щось мене заспокоїло. Тобто дизайн класний, все, продати хочу, поїздити хочу, але собі в користування, ну, щось так, нейтрально. Кожен елемент дизайну якийсь довершений, над ним працювали дизайнери, вони всі охайні, такі фари просто шалені, да? Ця змієчка, яка бігає. Мені все в ньому подобається. Збоку можна пізнати старшого брата XC40, да, схожа передня частина, передня дверцята, і позаду вже пішли мутації. Вона вже скошений кут, трошки інша посадка в салон. Да, треба звикнути до низького рівня цієї перетинки, бо головою можна так добряче тріснутися. Але ж дизайн, як воно виглядає. Передня частина. Передня частина трохи змінилася з рестайлінгом. Електричну машину можна впізнати по глухій решетці радіатора, але так, здебільшого, це так само XC40. Переднє багажне відділення досить скромне, але з приємного має окрему ляду. Два капоти у вас. І в тому є сенс, бо насправді сюди потрапляє бруд, Да, додаткових резинок тут немає. До речі, в нас клієнт користується XC40 електричною передньопривідною машиною. І він на те навіть скаржиться, що немає жодної захисної резиночки, немає ніякого кожуху, тобто виглядає воно досить неприємно. І коли користуєтесь машиною постійно, тут збирається доволі багато бруду. Да, ви захищені, да, то ваші речі будуть чистими, але тут би теж хотілося б бачити чистоту. Ми тут маємо для якихось дрібничок, для якоїсь сумки, бо щось тверде буде стукати, у вас під капотом буде гриміти, начебто у вас немає передньої підвіски. Тут маємо компресор, ремкомплект для пробитої гуми, ну і крючок. Ну і то добре, хоч щось маємо. Хочу зауважити про диски. Диски 20-го радіусу. Ми нещодавно продавали XC90 в R-Line, вона була на 20-х дисках з схожим дизайном. Але на маленький C40, 20-й радіус, я думав, що буде жорстко. Але насправді виявилося досить приємно. Гума різноширока і, до речі, гума чомусь зараз видають всі електричні машини на всесезонці. Тобто, ну я то не розумію насправді. Ви не можете вибрати то навіть як опцію, там, вибрати або літню, або зимню резину. Ні, вона йде на цьому Мішеліні. Хоча користувач цієї гуми запевняє, що на передньому приводі XC40 поводить взимку себе досить коректно. Але я би обирав все ж таки літню гуму, то літню гуму, і зимню гуму, то зимня гума. Багажне відділення. Воно не маленьке, не велике, 413 літрів. До речі, дуже коректно працює багажне відділення ногами, да? Не треба яких зайвих рухів. Але він якісний. Всі матеріали приємні, є крючочки, навіть є колоночки, ліхтарики. Цей органайзер, тут крючочки для пакунків, ручка така зручна. Виняти повністю можна друге дно, да, для всяких дрібниць, для зарядочок. Да і ще багато чого сюди може влізти. Клас. За це поважаю Volvo. Ну, зробили, розділили на дві частини. Туди щось поклали, тут щось повісили, нічого нікуди не дінеться. Не в тому плані, звісно, молодці. Да, він не дуже великий, 413 літрів, це, ну, середній, да? Але в нас попереду є ще якісь невелике відділення літрів на 30, може воно. Ну, а якщо треба, можна і скласти. При складених сидіннях багажне відділення збільшиться, ну реально збільшиться і щось вже можна перевести в ньому. Все якісне, все приємно на дотик, все важке, таке сидіння реально, ну, відчувається, що там щось є. Є лючок. Ой, дивіться, тут зуби дракону.
Який? О? <laughs> Я такого ще не бачив. Дивне рішення оця ганчірочка. Вона прикриває цей лючок. Ну так, якось виглядає. Ну, сучасно, мабуть. Паливний лючок. Паливо не зальєш, але електроенергію можна. CCS роз'єм, звичайний європейський, тобто ніяких перешкод на швидкісних зарядках у вас не буде. Шукати якісь перехідники теж не потрібно. Що не подобається? Лючок не зачиняється. Ви зачиняєте машину, все зачинилося, але лючок не має такого функціоналу. Я не розумію чого, бо якийсь волоцюга може прийти, щось у вас поцюпати, якісь кришки, навіть цю зняти в два кліки єрунду, і все будете потім шукати, купляти, фарбувати, займатися дурньою. Що не подобається ще? Тут збирається вода. Якось конструктивно так не розраховано, тобто після мийки у вас збирається вода, і вона потім потрошки сюди виходить, да, і залишає якісь тут розводи, начебто ви дизеляку заливали і трохи змазали. Чудове рішення – омивач. Він омивається прям туди, куди треба. Прям сюди заходить водичка, да, і не псує весь вигляд автомобіля, а миє сугубо скло там, де вона потрібна. За це просто обожнюю Volvo. За кермом є відчуття справжнього автомобіля. Все на своїх місцях, ніщо вам не натякає навіть на електрику. Все як в звичайному автомобілі. І все мега зручно. Що в XC40, що в C40, все продумано, просто до дрібниць. Багато всяких ніж, тримачі, підтримачі. Смітничок в машині є. Ви можете лускати насіння і не смітити. Все смітничок. Потім вийняти його, витрусити, назад поставити. Кермо, як в звичайному автомобілі, звичайні кнопки, мінімалізм усьому. Все зручно, все на екрані. Змінилася система мультимедіа, да, вона стала на Android. Я не можу сказати, що мені зручно, може треба звикнути. Ось коли вони з'явилися в 15-16 році, ну, перші ці сучасні Volvo, можна так то назвати, от там було просто геніально, зручно, лиснув туди-сюди, вверх-вниз, все зрозуміло. І, ну, навіть літні люди були в змозі з тим справитися. Зараз тут, ну, в мене є трохи питання, тобто я не можу сказати, що з першого дотику я все можу знайти, але то 5 хвилин і все зрозуміло. Музика тут просто шалена, тут Harman, Грає чудово. В нас сабвуфер під капотом. Навіть в базових комплектаціях він присутній, він якось перетворює повітря на музику чи щось кудись доганяє, підганяє, але грає чудово навіть базова музика, а з Харманом, ну, взагалі просто пісня якась. Так, асистент запасу ходу. Маємо такі значення. Запас ходу 290, але то при умові, як я рухався з таким стилем, так і буду продовжувати і проїду 290 кілометрів. Якщо я буду дико економити, то зможу проїхати 350 кілометрів, а якщо перестану економити, то 190. Звісно, то приблизні цифри, але досить приємно, що вона підлаштовується під мене, да, і дає якісь орієнтири мені. Головна перевага автомобіля, да, ми заходимо в стан автомобіля. Рекомендоване наступне ТО через 30 тисяч кілометрів або через 2 роки. Ото кайф. Все інше кайф, не кайф. Не кайф Apple CarPlay через дріт або Android Auto. Але Android Auto я взагалі тут не бачу, може, його треба якось встановити. Я знаю, що раніше була проблема. Я сподіваюся, що вони то якось вирішили, бо сама ця система — це Android. А чому не можна на Android встановити Android Auto, ну, не зрозуміло. В автомобілі присутня система, яка контролює якість повітря, але то у Volvo звична штука, тим не здивувати. Є Wi-Fi, да, можна приєднатися до Wi-Fi сітки до якогось ресторану або додому близько під'їхати, або роздавати через телефон. Тоді у вас активуються Google карти, вони в онлайні, тобто в реальному часі. Я полюбляю Google карти і їм користуюся здебільшого іми. Також ці Google карти транслюються на щиток приладів, що теж дуже корисно. Ви вводите туди навігацію, а тут же можете виконувати свої інші дії або забаганочки. Є в наявності бездротова зарядочка. CarPlay дротовий, а зарядочка бездротова. Зручно. Ще зручно перемикач коробки виглядає класно, можна по-різному йому вмикати. Але чомусь він такий біднесенький в максимальній комплектації, просто шмат пластику. Камери приносять одне задоволення, якість зображення, інформативність, жодних питань до того немає. Всі помічники присутні, мертві зони, рух назад, велосипедисти, відчинення дверей, все на світі тут є. Тобто, як і подобає Volvo, за безпеку, то в першу чергу. Дисплей якісний, він трошки змінився, мені все в ньому подобається. Єдине, що він, доволі сталий. Тобто мінімалізм в першу чергу, сказали шведи, да, і зробили його.
Виглядає все чудово, і начебто інформацію додає, подає правильно і зручно, і комфортно, але не вистачає якоїсь анімації. Тобто досить таке сіре відчуття від нього. Він може або транслювати навігацію, або і не транслювати. Все. Більше ніяких вражень він не дає. Спорт режиму в машині немає. До речі, немає режимів. Як ви натискаєте, так вона і їде. Ну, все по-справжньому. Як 20 років тому назад ви купляли автомобіль, як тиснете на гашетку, так воно і їде. Да? Не тиснете, економите, воно економить. Не треба вибирати жодних якихось функцій. До речі, функції. Заходимо в налаштування, керування автомобілем, і тут є цікаві моменти, які може кожен під себе підлаштувати. По-перше, одна педаль. Вам майже не знадобиться гальма, да? Як окрема педалька, бо все ви будете керувати тільки газом. Скидаєте газ, вона повністю зупинається, прям до повної зупинки і стоїть. Нікуди не рухається. Тільки натискаєте, вона поїхала. Може, з часом, да, до того можна звикнути, мені не дуже подобається. Мені подобається, коли в машині є накат, да, я розумію, що немає тої шаленої рекуперації, але знову ж таки, ну, я хочу відчувати автомобіль, як він був колись, а не то сучасне. Вона мені подобається тим, насправді, що вона от як справжній автомобіль, всі повадки, і тому в одну педаль я би не використовував. І враження повністю було як від звичайного ДВСу, але ви економите. А коли треба, можете потужно стрілянути і не відчувати то по кишені. Тобто витрати пального у вас немає. Думаю, приїхали, ну трошки більше часу витратили на зарядочку. В автомобіля є позашляховий режим, да, ви його повинні вмикати, коли з'їжджаєте з асфальтованої дороги на якесь бездоріжжя, там, де немає твердої поверхності, і вам треба або спускатися, або робити якийсь затяжний підйом. Ну, то ви вже самі вирішите, куди ви хочете мандрувати. А мандрувати по бездоріжжю, насправді, на ньому можливо, я думаю. Звіси маленькі, кліренс доволі великий. Ну, єдине, що я думаю, що в болота, в озера його не тягніть за собою, і буде все добре. В автомобіля немає звичної кнопки старт-стоп, є просто двері, до яких ви підійшли, сіли, натисли педалі гальмів, ввімкнули передачу, і вона готова їхати. І на тому все. Приїхали, нажали паркінг, вийшли з нього, відійшли, вона закрилася, і ви про те забули. Зручно. Ніякого вам оксамиту, а є лише гумова така підкладочка.
Шуміти може, але не сильно. Сидіння, як і у всіх Volvo, дуже комфортні, вишукані, матеріали, якість, жодних зауважень, підлаштовуються під вас, як ви просто того захочете. Можна їхати, подорожувати і не втомитися. Подорожувати. До речі, машина, заявлений пробіг 430 км без підзарядки. Я думаю, що то реально якось проїхати, якщо ви чудо-людина. Бо в справжньому житті розраховуйте там на 300, на 350 більше. Я не уявляю, як можна проїхати взимку, да, до 300, то 100%. На трасі, ну да, якщо ви будете їхати 90 км за годину, там, з вимкнутою пічкою, з вимкнутим кондиціонером, да, ви можете проїхати, якісь унікуми проїжджають і більше 450 км, але як то зробити, я не уявляю. Вони постійно змінюють прошивки і покращують ці показники, але, знову ж таки, я впевнений, що перейти межу в 400 км в звичайному житті неможливо. Даний автомобіль має батарею на 78 кВт, два двигуни на 408 конячок. Volvo запевняє, що ці батареї надійні, сучасні і довговічні. Вони дають гарантію 8 років або 160 тисяч кілометрів. Вони виробляються в Європі, в Бельгії, там, де і виробляється автомобіль. Тому будемо сподіватися, що це має право на життя. Передня карта дверей виглядає так само, як і задня. Фантастично, всі матеріали суперові, м'ягенькі. Тут войлок. Войлок. До речі, і тут войлок. Я такого раніше не бачив. Мабуть, тільки в суперових машинах, як ця, войлок і тут. Замість пластику, який легко, запачкати, подряпати. От так от сучасно виглядає войлок. Мені подобається. Зверніть увагу, як виглядає карта дверей вночі і вдень, дві великі різниці. Задній ряд дає трохи більше, ніж ми розраховували. Місця предостатньо, ноги є куди діти, передні сидіння стоять високо і можна їх туди підсунути. Над головою місця вистачає, ніяких перешкод голові я не бачу. Хоч і є присутня панорама, да, схили задній кут кузова. Всі матеріали м'ягенькі. На дотик досить гарні. Тут маємо підлокітник, підстаканники.
Пляшка, мабуть, стояти нормально не буде, але взагалі вона є. Type-C порти два маємо. Більше начебто нічого такого немає, але в дрібничках, да, тут вішачок такий є. Є підсвіточка. Це кріплення сітки, якщо ви тварину там перевозите, або якийсь багаж, який може залетіти вперед при гальмуванні або, не дай Бог, при аварії. Тут є така сітка, вона чіпляється і захищає. Вона йде в наборі. До речі, в наборі раніше до XC40, пам'ятаю, давали таку ганчірочку для екрану. Перерив весь всю машину, не знайшов. Може, дилер сховав десь собі її в кишеню і забув віддати, але... А може і не дають вже. Економія. Хочу звернути вашу увагу до панорами. Вона глуха, вона не відчиняється, не зачиняється і навіть не має ніякої штори. Вона просто притонована. І з першого погляду навіть мені здалося, що в сонячну погоду буде якось дискомфортно, тобто сонечко буде припікати вам в голову. Але виявилося ні. Ну, от зараз сонячний день, сонце світить на нас і воно не дратує, тобто можна просто дивитися. Вони якось то розрахували, що і скомбінували. Простір маємо, задоволення від погляду маємо, а сонячних промінів, які луплять по голові, не маємо. Виглядає, начебто це шкіра, да, скомбінована з алькантарою. Але насправді це було колись і неправда, це не алькантара, це не шкіра. Але так, класно зроблено, ніяких питань в мене немає, не жарко, не холодно, зручно і приємно. Чим ще може пишатися ця наша вольвочка офіційна? Вона зроблена в Європі, в Бельгії. Тут всі наліпочки, все написано і то підтверджує, то не Китай. Карта дверей має дві колоночки, одну, другу, войлок. В машині всюди є цей войлок, який, ну так, виглядає, типу, бідно, сіро, але він класний. Реально класно і сучасно воно виглядає. А восічки можна було б якось оформити то і покраще. Пластик, авоська. Не дуже таке я полюбляю. Що не дуже полюбляю? Тунель. Ну, він же не потрібен вже цьому автомобілю. Ну, невже не можна переробити якось без нього робити ці електричні машини? Ну, невже то так дорого робити різні заготовки тої платформи? В русі від Volvo я в захваті. Ніяких роздратувань вона не викликає.
Відчуття просто справжньої нормальної ДВСної машини. Вона, ну, і збудована на базі справжньої ДВСної машини, а от поки не натиснути акселератор в пол, ну, немає відчуття, що то електричний автомобіль. Керованість нормальна, вона не жорстка, хоча я думав, що буде трохи гірше і дратувати на ямках. З низьким профілем вона поводить себе досить класно, гальма взагалі дурдом, вона просто зупиняється як болід, ну просто як суперкар, спорткар, гальма на 5 з плюсом, я не знаю, на що такі прям, ну прям виворачує наізнанку. Ну, насправді, як і з місця. Вона з місця рушає за 4,7, ми то перевіримо. 4,7 секунди до сотні, ну, тяга шалена, на жаль, максимальна швидкість 180 км на годину, але того вистачає. Нарешті шумка Volvo мене задовольняє. Машина реально тихенько себе поводить, ніяких шумів я не спостерігаю зайвих, навіть на великій швидкості, ну, досить, досить нормально для свого класу. Все добре. Круїз-контроль поводить себе досить логічно, все бачить, все зрозуміло. Да, довго не дасть керувати автомобілем самостійно, тобто руки на кермі треба тримати обов'язково, але ніяких різких рухів, нічого такого машина не робить. Єдине, що в адаптивному круїзі стало дивно, це ці кнопки. Та тримаю, тримаю, ну не хвилюйся. Щось вона мене... Ви зрозуміли? Вона відчуває тепло моїх рук. Ось ці кнопки, якщо раніше ви могли вибирати, да, там автопілот, круїз активний чи круїз звичайний, зараз ці кнопки зовсім не активні, я їх застосування не знайшов. Ви просто вмикаєте тільки автоматичний автопілот і поїхали, вона сама все за тебе робить. Тобто звичайний круїз-контроль, як раніше, вибрати ви не можете вже. Спробуємо, як вона буде себе поводити, якщо я буду ігнорувати будь-які правила руху, да, просто вімкнув круїз і поїхали. Тримайте кермо, то я зрозумів. До речі, реагує з таким запізненням, тобто якщо я покладу, треба прям... Вона просто скидає швидкість. А ні, вже починає гальмувати. Ну, це правильно. Ой, включила аварійку, ну, типа, зовсім дурень на дорозі, типа, будьте уважні. Добре, не будемо дратувати водіїв інших. Динаміка, ну, на 5 з плюсом просто Швидше не треба, то точно. Кліренс автомобіля 18 см, непоганий показник для розмірів автомобіля. Завод-виробник каже, що там 17 см, деякі джерела кажуть 19, але ми наміряли чесних 18 см. Ще класно виглядає автомобіль знизу, він повністю плоский. Я думаю, за рахунок цього аеродинаміка тільки покращується. Підсумуємо, Volvo C40. Сучасний, динамічний, комфортний, безпечний автомобіль. До речі, про динамічний. Ми досягли показників 4,5 секунди до сотні і перевершили заводські показники, які були 4,7. В будь-якому випадку, що 4,5, що 4,7, дуже швидко, прикольно, яскрава машина, яка дає вам вагон емоцій. І якщо ви готові витратити 67 тисяч доларів, завітайте до нас в автосалон Rudolf Autohaus, спробуйте, подивіться, не сподобається, підберемо якийсь інший автомобіль. Якщо сподобалось відео, обов'язково поставте лайк, підпишіться. До нових зустрічей!